Останній раз я був в Чернігові перед революцією. І тоді мій візит супроводжувався проплаченими організованими мітингами проти нас, де нас називали тоді агентами Сполучених Штатів Америки. От. Ну, з цього, власне, все розпочалося. Пізніше до цих проплачених мітингів додалися напади і так далі. Тому я радий, що сьогодні Чернігів зустрічає просто сонячною погодою. Явно в цій країні щось та змінилося нашими та зусиллями. Друзі, ми об'єдналися і спільно йдемо на вибори з громадянською позицією. У нас для цього є абсолютно логічні і обґрунтовані пояснення. По-перше, в українському парламенті має з'явитися політична команда, яка нічого не винна олігархам. Ось геть зовсім нічого не винна. Ви знаєте, як збудована українська політика, ви знаєте, як українські політичні партії, які утримуються ними, прийшовши туди, потім повертають борги своїм спонсорам і роблять це не зі своїх заробітних плат, а з того, що належить всьому українському народу. Анатолій Степанович говорив про те, що відкриті і рахунки, і витрати, і те, хто здійснює внески, і декларації всіх кандидатів. І це все є можливим, оскільки немає чого нам приховувати. По-друге, згадайте Майдан, і на Майдані вимагали насправді не лише зміни прізвища президента. На Майдані вимагали ще і змін в цілому, в усій країні. І тому ми туди йдемо, оскільки розуміємо і знаємо, що ми можемо стати провідниками цих змін. Сьогодні 127 чинних депутатів Верховної Ради, які голосували за диктаторські закони 16 січня, йдуть до парламенту. На відміну від нас і від багатьох інших, хто пройшов Майдан, боротьбу з Януковичем, повірте, у них немає проблем ані з грошима, ані з медіа. І вони мають непоганий шанс для того, щоб потрапити до наступного складу парламенту. Явно не для того, щоб здійснювати реформи, бо якщо б вони хотіли їх здійснювати, вони б це вже давно здійснили. Тому в парламенті потрібно проєвропейське таке ядро з міцною волею до змін. І таким ядром обов'язково станемо та ми. Як людина, яка народилася і виросла на Донбасі, я не можу оминути тих подій, які зараз там відбуваються. Вчора в Коростишеві на зустрічі з виборцями були молоді жінки з дітьми. Це так звані вимушені переселенці. Вони поставили мені питання, на яке у мене відверто немає відповіді зараз. Я дуже хотів би, щоб вони адресували це питання президенту і всім тим, хто 16 вересня голосував за закони про особливий статус. Вони мене спитали, чи ми можемо вже повернутися додому.
І відповіді на це питання сьогодні немає. Ті вимушені переселенці сьогодні живуть і в моїй квартирі. Це моя старша сестра з племінницею. І їх сотні тисяч, насправді. Не лише з окремих районів Луганської і Донецької областей, а й зі всього Криму. І, на нашу думку, ані закони про особливий статус окремих районів Луганської і Донецької областей, ані мінські домовленості, укладені між Путіним і Порошенком, нам не гарантують ані миру, ані відповіді на це питання. Чи можуть люди сьогодні почувати себе в безпеці на тих територіях, повертатися туди, перебуваючи і будучи при цьому громадянами України. І останнє. Знаєте, на Майдані ви всі пам'ятаєте, що були періоди такі, були такі дати, які особливо закарбовувалися в нашій пам'яті. Це спроба здійснити зачистку Майдану, Беркуту, там їх було кілька. Це 18 січня, якщо не помиляюсь, та, це 19 січня.
19.
Потім це те, що ми називали 18 лютого, здається, це мирний наступ і так далі. Так ось, кожну з цих дат поруч зі мною на Майдані був Ігор Андрійченко. А потім, відповідно, коли в Луганську захопили СБУ і ми поїхали туди, я дуже переживав, бо я розумів, що ця людина, вона постійно перебуває на вістрії. Дуже хвилювався. В цей момент, коли ми їхали, йому передзвонили і сказали, що прийшла повістка до армії. І цю повістку прислали кудись за неправильною адресою. Він випадково дізнався про неї. Не ховався, повернувся до Чернігова і пішов до армії. Кілька місяців захищав нас з вами на лінії фронту. Я вважаю, що чернігівцям дуже сильно поталанило. Я дуже просив би чернігівців підтримати Ігоря зараз на цих виборах, на цій виборчій кампанії по 205 округу. Я думаю, що ми можемо відчувати себе захищеними, якщо такі люди, як Ігор Андрійченко, будуть представляти наші інтереси в парламенті. Дякую.